Життя суворе на всі сто, так боляче і так з любов'ю. Воно нас вчить і вчить щодня, щоб ми зростали з тобою, щоб не прив'язувались ми і щось постійно відпускали. Адже життя ріки потік, не має бути застою. Щоб ми йшли своїм шляхом, й свою роботу ми робили, а не трималися людей, хапаючись із усієї сили. Це і є свобода, незалежність, та сама, за яку воюємо ми. Ти не залежиш ні від кого, ні від умов, ні від людей. Стаєш дорослим, самостійним, у тебе є своє життя. Й воно прекрасне і чудове, хоч і когось у нім нема. І ти знайдеш чим би зайнятись. Ідеї й мрії в тебе є, які ти й маєш реалізувати, поки і твій час не прийде. Такий етап наразі, треба вчитись, приймати з вдячністю усе, шукати світле й позитивне в усьому, що життя дає. Воно прекрасне, хоч і суворий вчитель. Та все на краще, все для нас. Для цього ми і народились, щоб сходила наша душа. А це можливо у випробуваннях. Коли все добре, не ростем. Коли погано, то шукаємо вихід. Лиш так себе ми пізнаємо. Тому все добре, не хвилюйся. Все в світі йде своїм шляхом. Спостерігай і щиро дякую за цю можливість бути тут. Так. Наступні теж, да? Читати.